Так, дівчатка, привіт! Сьогодні отримала чергові ваші замовлення. Зараз будемо робити розпаковочку. Так, що у нас тут є? У нас є така плівочка, щоб не розбилося. Накладна наша. Ось каталог на наступний місяць. Зараз дуже класна ціна на неї 159 гривень туш Zen. Їх у мене замовили аж 3 штучки на цей раз. Ось така вона. Ось. Нагадую, ціна 159 гривень. Далі у мене йде у нас такий тональний крем для жирної шкіри. Четвертий тон, тоненький, ось такий він. Дуже гарно матує шкіру, прибирає жирний блиск. Ціна такого крему 289 гривень. А це в мене замовили новиночку нашу помаду. Вона в цьому місяці тільки-тільки з'явилася. Зараз ми її будемо... Ось така вона запакована. Я вскривати її не буду, тому що це під замовлення. Ціна такої помадки 249 гривень. Не сушить губки, не розтікається, вона не рідка, тож любителі, дівчатка, таких помад, прошу, замовляйте. Далі у нас іде зубна паста з гелем алоє. Вона така зелененька, дуже гарна, має антибактеріальну дію. Тож це дуже класно. Зараз на неї така гарна ціна 79 гривень і великий об'єм. Ми такою пастою користуємося самі. Дівчатка, замовляйте. Собі я замовила ось такий бальзамчик для сухої шкіри. І можна мазати губи, руки, лікті, якщо сушить шкіру. Я ось такий ось, на камеру не видно, ось така у нього легенька текстура. Дуже класний. Я малому мажу перед школою легенько губи, тому що він у мене їх завжди облизує. І вони обвітрюються. Далі йде у нас така водичка замовляють. А, забула нагадати, такий бальзамчик зараз в акції коштує 71 гривню. Далі йде така водичка, мене замовили дівчатка. Вартує вона зараз 300 гривень. Це дуже класна водичка, вона така свіженька. У мене вона є, вже майже скінчилася, тож буду замовляти ще. Така дуже класна. Я в ній відчуваю відразу кавунчик, полуничку, вона така Трошки свіженька, солоденька, мені дуже подобається. Ціна на неї зараз 300 гривень, дуже класна. А також, якщо ви робите замовлення по дисконтній знижці, в кожному замовленні вам доступні ось такі подаруночки. Це маленькі версії зубних паст, які можна брати з собою в дорогу, класти в сумочку і їхати. Не треба тягнути за собою, наприклад, ось таку велику. Маленьку взяв і все окей. Все, замовлення ми з вами розпакували. Отже, підведемо підсумки. Якщо робити замовлення з особистого кабінету, ви отримуєте такі подаруночки. Тобто, пишіть мені, я вам допоможу оформити дисконтну знижку 30%, і це ваша буде особиста знижка на весь асортимент компанії Farmasi. Замовляти кожного місяця, нагрібати товари не потрібно. Знижка діє навіть на одну одиницю. Вона буде ваша особиста, ви нею будете користуватися. Хочете, будете пропонувати подружкам щось, хочете, будете купувати тільки собі і заощаджувати сімейний бюджет. Знижечка, нагадую, ваша 30%. Тобто, якщо брати таку водичку по повній ціні, вона вартує 300 гривень. А якщо з вашою знижечкою, вона вартує 210 гривень. Тож це дуже класна економія. Дівчатка, купуйте. І ще ось такий яскравий приклад. Без знижечки цей крем коштує 289 гривень, а з особистою знижкою він коштує 202 гривні. Тож, дівчатка, 87 гривень економії, це дуже класно. А ось тут 90 гривень економії. Тож, замовляйте, переходьте по посиланню в описі, і я вам з радістю допоможу оформити знижку. Всі, па-па, цілую, бувайте!